Вітаю вас. Це проект «Акцент». Ми підбиваємо підсумки першої річниці президентства Віктора Януковича і зараз будемо говорити здебільшого про економіку. Насамперед маємо пряму мову самого глави держави стосовно головних економічних результатів України за перший рік його правління. Прошу дати в ефір.
Головне, що нам вдалося зупинити падіння економіки, і ми отримали зростання економіки більше чотирьох відсотків, зростання виробництва біля одинадцяти відсотків. Ми подолали той величезний дефіцит бюджету, який був на початок дві тисячі десятого року, а він був біля п'ятнадцяти відсотків. Закінчили ми трошки більше п'яти відсотків.
Про головні економічні результати першого року президентства Віктора Януковича, а також про прогнози на найближче майбутнє. Далі говоримо детальніше. У нашій студії керівник економічних програм гуманітарного фонду «Єдиний світ» Всеволод Степанюк. Хочу також сказати, що працюємо ми у прямому ефірі, тож ви можете дзвонити і ставити запитання нашому гостю. Ще раз нагадаю, тема програми «Економічні результати першого року президентства Віктора Януковича», а також прогнози на найближче майбутнє. Телефон ефіру двісті сім сорок сім п'ятдесят три. Я вас вітаю, пане Всеволоде.
Вітаю.
Ну, давайте дійсно розпочнемо із того, якими є найголовніші результати економічні насамперед діяльності президента Віктора Януковича за цей період, за цей рік.
Ну, дійсно, найголовніший результат – це є стабілізація економічної і політичної системи в Україні. Після тої розрухи, яка була, скажімо, в дві тисячі дев'ятому році, вдалося прийняти збалансований бюджет, вдалося розпочати, знову ж таки, зростання економіки, вдалося, скажімо, шляхом залучення коштів і переформатувати ті дуже невигідні кредити, які набрав попередній уряд. Ну і багато чого вдалося. Все ж таки я б розцінював цей рік як рік стабілізації, як рік налагодження добросусідських відносин із нашим найбільшим партнером, з Росією і так далі. Тобто, враховуючи той темп, який взяв президент в своїй діяльності, можливо, все ж таки оцінити цей рік як дуже позитивний.
А що стосується негативних моментів і загалом найбільші прорахунки в економіці, знову ж таки, за перший рік президентства Віктора Януковича, якими вони є?
Ну, все ж таки негативні моменти, вони більше прийшли від попередніх урядів. Це, знову ж таки, ті ж борги, той же абсолютно кабальний договір, який, який підписала попередня влада про купівлю газу в Росії. Знову ж таки, уряд не досить якісно все-таки відпрацьовує реформи. З, з, з одного боку, уряд можна зрозуміти, тому що це робиться в дуже шаленому темпі. Ну, з іншого, все-таки документи потрібно готувати краще. Тобто є деякий людський фактор, є спротив системи реформам і так далі. Тому, ну, є деякі, скажімо, негативні моменти, але в цілому, якщо брати загальний напрямок діяльності, то все ж таки негативних моментів значно менше.
А ми продовжимо розмову з вами буквально незабаром, а поки що хочу сказати, що зараз на прямому зв'язку зі студією політолог, керівник українського філіалу Інституту країн С Н Д Володимир Корнілов. Пане Володимире, ми вас вітаємо. Ви нас чуєте?
Здравствуйте. Единственное, я вас очень плохо слышу, если честно.
Ну, ми будемо намагатися говорити, говорити голосніше.
О, вот,
А, так, насамперед, найголовніші результати першого року президентства Віктора Януковича, якими вони є, на вашу думку?
вот теперь хорошо. Да, это очень глобальный вопрос. Если говорить в целом так, чтобы и о внутренней, и о внешней политике, можно сказать, что Украина стала более стабильной, более прогнозируемой державой. И это отмечают наши партнеры, кстати, и на Западе, и на Востоке. И э, в любом случае ситуация по многим направлениям, внутриполитическая ситуация, экономическая ситуация на Украине как минимум стабилизировалась. Хотя говорить, что Украина вышла из кризиса, наверное, еще рано.
Так, а от що стосується мінусів, і, зокрема, серед негативних моментів називають те, що партія регіонів і Віктор Янукович також втрачають свої рейтинги, а навіть у таких традиційно своїх регіонах, як, наприклад, південь України і, зокрема, Крим. Як ви це можете пояснити?
Ну, было бы сложно, конечно, проводить непопулярные реформы и надеяться на то, что рейтинги будут расти. То есть повысить пенсионный возраст для более чем половины избирателей Украины и думать, что это большая чем половина избирателей не заметит, было бы сложно. Плюс, конечно же, кадровая политика команды президента, особенно в связи с тем, что проводилась она довольно в сжатые сроки, она оставляет желать лучшего, особенно в некоторых регионах, как вы сказали, юга Украины. В частности, например, Крым, если вот говорить о Крыме, да, где вотчина, можно сказать, южная оплот партии регионов. Там, конечно, явно не учтены многие моменты, связанные с самим регионом, с Крымом. Очень сложный регион, очень особый, если можно так сказать, регион, и который никогда не принимал пришлых людей.
То есть не крымчанину очень сложно управлять, понять вообще Крым, его психологию, логику развития событий там. И мы отмечаем, что там в Крыму сейчас, конечно, растет недовольство партии регионов. И, кстати, очень любопытно, что рейтинги довольно низкие, относительно низкие рейтинги партии регионов в Крыму в значительной степени расходятся с очень высоким результатом, показанным партией регионов на местных выборах. Это о многом говорит.
Тобто вашою порадою партії регіонів і загалом керівництву нашої держави було би насамперед переглянути свої погляди на кадрову політику на місцях і загалом, скажімо так, наприклад, у тому ж Кримському півострові?
На кадровую политику во вторую очередь, в первую очередь на вообще подход к идеологическим гуманитарным вопросам, особенно тем вопросам, которые волнуют жителей в первую очередь юга и востока Украины.
Пане Володимире, я вам дякую, і мені залишається лише нагадати, що на прямому телефонному зв'язку був політолог, керівник українського філіалу Інституту країн С Н Д Володимир Корнілов. А в нашій студії керівник економічних програм гуманітарного фонду «Єдиний світ» Всеволод Степанюк. І ми підбиваємо підсумки першої річниці президентства Віктора Януковича. У цій програмі говоримо здебільшого про економіку. І нагадую, працюємо ми у прямому ефірі, тож ви можете дзвонити, ставити запитання нашому гостю. Телефон ефіру двісті сім сорок сім п'ятдесят три. А, пане Всеволоде, давайте ми продовжимо тему економічних результатів. Так, і головним із успіхів нової влади експерти вважають макроекономічну стабілізацію насамперед, стримання темпів росту інфляції, стабілізація курсу гривні і так далі. Як ви вважаєте, а чи вдасться владі стримувати інфляцію і надалі?
Ну, в принципі, у влади досить механізмів, щоб стримувати інфляцію. Але, знову ж таки, для, для, для глядачів хочу пояснити, що інфляція і рівень споживчих цін – це трошки різні речі. Коли уряд каже про інфляцію дев'ять і два відсотки, він каже абсолютну правду. Дійсно, середні ціни виросли на дев'ять і два відсотки. Хоча всі розуміють, що інфляція і вартість життя – це різні речі, і вартість життя виросла більше. Але знову ж таки в уряді є багато важелів, в тому числі і тарифного регулювання експорту і так далі, для того, щоб, скажімо, ціни на основні продукти не зростали.
Но, тим не менше, ми спостерігали якраз і от останнім часом також на продукти харчування ціни тим не менше зростають і доволі суттєво, особливо на деякі продукти харчування. Ця тенденція буде тривати і надалі?
Ну, по-перше, в Україні також був частково неврожай минулого року, що і потягло дефіцит деяких товарів. З іншого боку, цикл, аграрний цикл, він має період один рік. Тобто фактично у нас виросло те, що напрацював знову ж таки попередній уряд. І, наприклад, з тою ж гречкою ми бачимо ситуацію, що це наслідок усунення держави від своєї функції регулювання ну, споживчого ринку. Тобто гречка була невигідною культурою, відповідно, її не посіяли в достатній кількості, відповідно, зараз в Україні є, ну, недостача тієї ж гречки.
Добре, про те, чого очікувати надалі, ми поговоримо трошки згодом. Поки що ми маємо телефонний дзвінок від глядача. Будь ласка, говоріть, ми вас чуємо, ви в ефірі.
Ну, здравствуйте, меня зовут Артем, я студент политехнического института. Вот, и хотел бы задать такой вопрос. Каждый год выпускается, ну, около трёхсот тысяч, наверное, молодых специалистов, но из них где-то половина, ну, не работает по специальности, если не больше. Вот. Я думаю, что половина этой проблемы — это, ну, люди, работающие в пенсионном возрасте, вот, которые получают уже пенсию, зарплату. А вот вопрос, будут ли создаваться рабочие места для молодых специалистов?
Дякуємо вам за запитання. Будь ласка, ваша відповідь. Чого очікувати?
Ну, це питання ні в якому разі не відноситься, що люди похилого віку ще працюють. Питання створення робочих місць, воно повністю залежить від зростання економіки. Тобто, наскільки буде зростати економіка активно, наскільки будуть проходити інвестиційні процеси, від цього залежить і кількість робочих місць. Тому що економіка України, в принципі, якщо поділити В В П на душу населення, вона вкрай мала. І саме створення нових виробництв, воно й має вирішити проблему того ж першого робочого місця, а не за рахунок того, що когось треба там звільнити чи ще щось.
А, зміцнення курсу гривні. На цьому я хотіла би далі зупинитися більш детально. Також ми спостерігаємо, що останнім часом курс є більш-менш стабільним, але також можна почути такі оцінки, що курс стримується штучно. А наскільки це може впливати на економіку? Ось, наприклад, якщо це справді так і є, то чого очікувати надалі?
Ну, курс стримується дійсно штучно як від девальвації, так і від ревальвації. Тобто є періоди, коли є надлишок валюти на ринку, є періоди, коли є дефіцит, і Національний банк зглажує оці от моменти. Тобто я вважаю, що зараз гривня має середньозважений курс, який середньозважений між інтересами імпортерів і інтересами експортерів. Хоча, знову ж таки, потрібно визнати, що даний курс, він, в принципі, тримається в основному за рахунок фінансових факторів, а не за рахунок якихось макроекономічних. Знову ж таки, держава є досить важелів, щоб, скажімо, курс був стабільний.
А мені підказують, що ще один телефонний дзвінок є від глядача. Будь ласка, говоріть, ви в прямому ефірі, ми вас чуємо.
Доброго дня, мене звуть Олександр, я з Миколаєва Миколаївської області. Мене цікавить питання, з якої причини піднімається ціна на борошно, хоча експортні операції заборонені. І у нас, згідно з минулим роком, ну просто я безпосередньо сам займаюся вирощуванням, врожай був непоганий.
Так.
Натомість ми бачимо в супермаркетах і в магазинах величезні черги за борошном, а на оптових базах їх його неможливо вільно придбати.
Так, я вам дякую за запитання. Дійсно, це серйозна проблема, тому що борошно у нас це вже наступним етапом після гречки.
Угу.
Так, ми спостерігаємо ажіотаж із цим.
Так, так.
Що відбувається, чи можете пояснити, і чого очікувати надалі?
Ну, по-перше, експорт борошна не заборонено, це по-перше. По, зернових, так.
Зернових заборонено.
Е, я вважаю, що підняття цін на борошно все-таки має дві е, такі риси. Це перша, все-таки це спекулятивна риса, і друга – це те, що досить значний, е, е, скажімо, сегмент виробництва того ж борошна, він перебував абсолютно в тіні. Е, і в зв'язку з прийняттям податкового кодексу, то, то тіньовий сектор почав, скажімо так, мати труднощі. І саме тому, скажімо, за рахунок звуження ринку могла почати рости ціна на борошно. Але знову ж таки, це, я вважаю, абсолютно тимчасове явище і, скажімо, спекулятивна націнка, я думаю, урядом буде ліквідована.
Так, ну будемо сподіватися, що це станеться якомога швидше, тому що вже бачимо ознаки паніки, зокрема в Україні, серед населення.
Так, так. Ну, для мене важко зрозуміти паніку, тому що у нас є надлишок, скажімо, зерна для того ж борошна. Тому Україна без борошна – це абсолютно неможливо.
Так, ну що ж, йдемо далі. І хочу сказати, що на прямому зв'язку зі студією Першого ділового голова Харківської обласної державної адміністрації Михайло Добкін. Михайло Марковичу, ми вас вітаємо. І якими, на вашу думку, є результати першого року президентства Віктора Януковича та що змінилося за цей час на Харківщині?
Первый год президентства Виктора Федоровича Януковича коренным образом изменил ситуацию не только в стране, но и в Харьковской области. Та консолидация власти, которая есть в целом в государстве, сегодня наблюдается в нашем регионе. И областная обладминистрация, областной совет, мэрии всех, без исключения городов нашей области, работают как единая команда над выполнением всех тех обещаний, которые давали и депутаты. Первый год всегда очень сложный. Это самый сложный год. За это время необходимо успеть расставить команду. За этот год необходимо начать или инициировать проведение самых непопулярных реформ. И все это необходимо делать в очень сжатые сроки, в очень, в очень короткие сроки. При этом всегда Без исключения. Ни одна реформа не проходит безболезненно. Она болезненна как для общества, так и для той системы, которая реформирует. И которая, кстати, очень часто оказывает очень много сопротивления на пути реформирования. Поэтому, если оценивать со всеми этими оговорками прошедший год президентства, я хочу сказать, что он прошел успешно и для нашего государства, и для экономики нашей страны. Сегодня, пройдя уже первые очень сложные шаги, можно говорить, что понятен свет в конце туннеля, понятно, что мы получим на выходе, пройдя очень непростое время испытаний.
Я вам дякую. Хочу нагадати, що на прямому зв'язку зі студією Першого ділового був голова Харківської обласної державної адміністрації Михайло Добкін. А в нашій студії керівник економічних програм Гуманітарного фонду «Єдиний світ» Всеволод Степанюк. Ми підбиваємо економічні підсумки першого року президентства Віктора Януковича. До розмови повернемося за кілька хвилин. Зараз перериваємося на бізнес-новини. Дочекайтеся і не перемикайте.